Доброго ранку. Читаємо разом з вами 34-й псалом. Це псалом Давида, напевно, да? І знову в Давида проблеми. Як тривога, так до Бога. Да? Судися, Господи, з тими, хто судиться зо мною. Воюй з тими, хто зі мною воює. Це перший вірш. Ми знаємо, що наша брань не проти плоті й крові, проти начальств, властей, мироправителей, тьмы века сего, духов злобы поднебесной. Тобто, воюй з тими, хто зі мною воює. Не з людьми, а з тими, хто цими людьми керує, хто їх спонукає, якщо так грубо сказати, хто їх хазяїн. Да? І на таку брань викликає Давид Господа, бо сам він не справляється. І я думаю, що ми з вами також буваємо в тих обставинах, коли наша брань, яка не проти плоті й крові, і вона не дуже успішна. І нам дуже потрібна допомога від Господа. Да? Твоя сила совершається в моїй немощі. Але дуже часто ми чекаємо, коли вже наші всі ресурси вичерпано, да? І звертаємося до Бога. Тепер давайте подивимося, що робить Давид. Отже, він звертається до Бога. Поможи мені, воюй з тими, хто зі мною воює. Далі, про що він просить Бога? Візьми малого і великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам, і скажи до моєї душі: я спасіння твоє. Отже, Давид просить, щоби Господь встав, озброївся, прийшов йому на допомогу, і таким чином він заспокоїв душу Давида. Да? Вивільнив також слово Рема, да? Скажи душі моїй. І що цікаво, можна сказати, звичайно, що Господь вседержитель, Він всемогутній, Він всесильний, Він поза простором, поза часом, нащо йому ті лати, нащо йому та зброя? І я думаю, це логічне питання. Але мені здається, що тут скоріше нам на приклад наведено, так, щоб ми згадали про оце всеоружие Божє, да, про зброю Божу. Бо якщо ви уважно читаєте Писання, то перший, хто згадує про всеоружие Божє, це не послання до Єфесян, це саме цар Давид. От, він ще тоді знав про те всеоружие Божє, яке потім апостол Павло описує в посланні до Єфесян. Тому, на мою думку, саме отут він і згадує, щоби Бог вдягнувся, як нам на згадку, щоби ми вдягалися. І до чого я веду?
Хтось з нами воює. Да? Російською «побори борющихся со мною». Хтось бореться з нами, хтось протистає нам. І, звичайно, що це не люди, це ті, хто цими людьми керує. От. І Бог не просто встає, да? І Давид не просто просить Бога: встань, встань у зброї, візьми свою зброю і використай її. І я закликаю сьогодні нас з вами, коли є в вашому житті такі обставини, з якими ви не справляєтесь, то давайте ми з вами озброїмося, давайте ми з вами вдягнемося, бо навіть якщо Богові в певний момент потрібна була ота зброя, да, російської щит і лати, українською великий і малий щит. Малий щит, напевно, якась броня, великий щит – це той великий щит, за яким вся людина може сховатися. Да? Російською «обнажи меч», а українською там про спис йшла мова. Да? Дістань списа, замкни дорогу моїм напасникам. Тобто Господь і нам також оце все оружие дав, і також Він нас закликає ним користуватися, і також для нас це надзвичайно важливе. І якщо ми подивимося з вами в послання до Єфесян, сьогодні я хотіла б тільки про один маленький момент вам нагадати. Якщо ви думаєте, що ви можете пересидіти в куточку, і вам то все оружие вообще не потрібно, і нащо вам те все вдягати, і нащо в це все облачатися, да? Воно важке, некрасиве, тяжке, важке, погано пахне. Да? То я одну причину наведу вам, чому вам особисто потрібно це все оружие. Да? Ми кажемо броня праведності. Єфесян, 6 розділ, 14 вірш. «Станьте, припоясав чресла ваши истиной, облекшись в броню праведности, обув ноги в готовность благовествовать мир». Ця броня праведності – це не броня, а нагрудник. Броня праведності захищає наш перед, а спина гола. Спину захищає наша церква, захищають наші друзі. Ми один одному захищаємо спину. Тому давайте вдягнемо оцю зброю, візьмемо оцей щит, оцю всю броню, оцей меч Слова Божого і будемо стояти не лише за себе, а й за тих, хто зараз цьому потребує допомоги. Слава Богу!